Тепер подивіться, які стіни тут, які двері, вон там щілини. Сюди холод лютий йде, воно все грибком росте, заростає і на том кінець.
Мешканці будинку номер двадцять вісім, що на вулиці Кулика й Гудачека у Рівному, показують стан одного з під'їздів. Обдерті стіни, графіті, пліснява, неізольовані дроти. На усе це вже довгі роки скаржаться громадяни. І це, на жаль, не єдина проблема, з якою стикнулися мешканці.
У нас тарифи були п'ять і п'ять. Буквально е, за місяць хтось вирішив, що нам треба тарифи підвищити до восьми. п'ять і п'ять, а тут чотири і дев'ять, там шість, шість, шість з половиною максимум. У нас ми чемпіони. У нас вісім. Чому вісім? Тайна покрита мраком. Чому ми повинні платити не за що?
Звертають увагу мешканці квартир і на прибудинкову зелену зону, і на занедбаний дитячий майданчик.
Наша зелена зона перетворилася, ну, як ви бачите, в гараж. Я розумію, можливо, людям треба щось десь ставити, але так ніхто не робить по-господарськи. Насипати щебенку на чисту землю, ну, тут ніде не пройти. Для чого це було зроблено? Щоб заробити дешевий авторитет у мешканців, власників машин і на те все.
Окрім цього, обурення у деяких мешканців будинку викликало встановлення вежі стільникового зв'язку на даху будинку. За їх словами, такі конструкції несуть багато шкоди здоров'ю, і на встановлення її своєї згоди вони не давали.
Я не бачив, щоб десь на житлових будинках стояли антени такі. Я розумію, що якби вона була не шкідлива, на кожному будинку б стояла б така антена. І навіть на школі. А як мені казали, в Ізраїлі той, хто має антенну на даху, там знижка по квартплаті і квартири дешевше.
Скаржаться мешканці будинку і на відсутність звітності від очільника О С Б Б. Однак сам голова запевняє, перед громадянами звітує кожного разу на зборах та індивідуально, а свою роботу виконує прозоро і згідно статуту.
З дев'ятнадцятого року по двадцять перший рік був зроблений капітальний ремонт даху. Ви зараз бачите наді мною, там, це, за мною будинок, і там зроблений повністю дах. Замінена повністю система гарячого, точніше опалення, зроблена заміна електромереж.
Звернув увагу голова О С Б Б і на стан під'їздів, однак кошти на їх ремонт в кошторис на зборах не закладають. Дитячий майданчик, на який скаржаться, наразі не в пріоритеті, адже в будинку потрібно проробити важливішу роботу. Окрім цього, розповів і про вежу стільникового зв'язку, яка так не сподобалася жителям.
Це обговорювалося в загальній групі, обговорювалося з членами правління, обговорювалося це неодноразово. Люди почали говорити про те, що ніби це випромінює якісь хвилі там шкідливі і так далі. Ми викликали санстанцію.
Була, у мене є протокол випробувань цих замірів біля самої вишки, по поверхам, по квартирам, і нічого немає, ніяких випромінень.
Наразі мешканці будинку на Кулика й Гудачека розділилися на два табори. Є ті, хто схвалює дії очільника О С Б Б, і ті, хто хоче, аби призначили нову людину. Невдоволені наразі сподіваються на покращення стану їх місця проживання. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.